Слышал, летит этот звук, шахед. Не поймешь же, куда он летит. А он прилетел как раз в крышу. Где-то в час, начало второго, не помню. Ну, я в шоке был, просто в шоке. Случилось, я ж не ожидал, что такое может быть. Просто случайно выжил и все. Выскочил в окно и <clears throat> тут за ларек забежал, упал на землю, типа того, что... Потому что второй прилет был рядом. Ну, повезло, чудом живой остался. Машина вон повредилась.
Сергій Бензик намагається відігнати свою машину від спорткомплексу, яка в ніч на 8 серпня стояла на парковці поблизу. Найбільше постраждала будівля закладу, де ще не так давно займалися спортом діти. Дивом на фасаді вціліли пам'ятні дошки, присвячені загиблим захисникам України, вихованцям спорткомплексу. Тут працювали гуртки з кількох напрямків – плавання, акробатика, гімнастика, футбол, хокей. Тут же була розміщена і тренажерна зала. Найзначніші пошкодження у приміщенні басейну – пробитий дах, пошкоджені вікна, система водозабезпечення. Кав'ярня Людмили Мозок розташована буквально за кілька метрів від місця ворожого удару.
Почула, як воно летіло, взорвалося. І зразу у нас сигналізація тут стоїть, зразу спрацювала на телефоні. Я стала дивитись по камерам, побачила, як воно це все колихнуло, що все повипадало всередині, холодильник відкрився, все, полки попадали, от, і зеркало, ну, і одну камеру зразу відключила, одну на вулиці камеру, коли вже був другий взрыв, теж все подкинуло, що пооставалося, там же ж повиворачувало все всередині. Ми зразу ночі сюди з чоловіком прибігли, ну, дивилися тут, що у нас всередині робиться. От. Ну, і тоді пожарні тут були, попросили, щоб ми відійшли. Ну, і світ, коли потух, ми поняли, що ми нічого тут все одно не зробимо, і ми пішли.
За словами міського голови Миколи Ноги, обійшлося без постраждалих. Пошкоджень зазнав і житловий сектор міста.
Удар надзвичайно був складний, зруйнували соціальні об'єкти, притом об'єкти ніякого відношення не до військових, ні до кого не мали серед ночі. 14 будинків пошкоджено і цілий ряд, 24 вікна тільки в одній школі мало. Ну, будемо відновлювати.
Жителі Шостки у розгорнутому штабі реєструють пошкодження квартир. В основному це вікна та балконні рами.
Пошкоджені стекла у вікнах. Это самое. Живем на первом этаже, выше нічого не пошло, а у нас пошкоджено. Жахлива ніч, жахлива, значить, О півдругої, наверное, почалися оце шахеди-шахеди, і коли йшли вже на зниження, тоді вообще, тоді бабахало все і ужасно. Безсонна ніч, тому що на корвалолі, на таблетках, і у підвал не успіли вискочити, а у коридорі усе стояли.
До ліквідації ворожого удару залучені всі необхідні служби.